Дівчата, вітаю вас ще раз сьогодні. У мене рибка та, що в мене вчора чоловік зловив. Це картопелька смажена до рибки. От, і зробила я ще соус такий. Зараз вам все покажу. Смачно дуже, просто. Ну що, як є, так є, так і покажу. Оце ота рибка, що він зловив судачка. Тут я зважила пів кіла її. Я присолила перчиком, оце сік з лимона і поставила все. Тепер роблю соус такий. Взяла ось 3 ложки, взяла майонеза. Взяла так за смаком. Чесночка вирішила добавить, огурчика зразу один, тоді ще один. Дівчатки, оце відео нічого не прибирала. Тільки оце скорість, ну, щоб швидше було. А так нічого, оце як є, так і є. Ще один огурчик, перчик, сік оце з лимона видавила. Попробувала, на мій смак все клас. Що там не додає, можна додати за смаком. Трошечки ще сіль. І так все. Соус готовий. Тепер роблю, дівчатки, кляр. Оцей кляр якраз на пів кіла рибки. Беру яйце одне, беру сметану 3 ложки, куркуму, це щоб такий колір був жовтенький, красивенький. Там сіль беру. Я вам скажу, ви можете рибку любу брати в магазині. Чи хек, чи там мінтай, яку там є. Зараз от у Варусі дуже часто по акціям є рибка така. Додала лимонного сіку. Ну, в общем, я вам там напишу, а може комусь і пригодиться цей кляр. 3 ложки борошна. Добренько розмішую.
І водичка холодна-холодна. Получається такий кляр, він не густий. Не густий. Він якраз на пів кіла рибки. Так, ну що, надо ж картоплю. Картоплю оце порізала і гарячою водичкою на 2 хвилинки. Отак я раз, тоді на сито 2 хвилинки, щоб так скоринка в неї була. На сито откинула. Тоді рушничок, оце у мене для цих справ. Просушила все рушником. Все, буду смажити. Там у мене вже розігрілося масло і там, і там, і на рибку, і на картоплю. Перевіряю, зараз вже нагрілося. Дівчата, я не знаю, як ви, но оце, щоб кляр не опадав, знаєте, то злазив, вроді би, а він раз і зліз. Так от, рибу в борошно зразу, а тоді в кляр. Запам'ятайте, тоді не буде кляр ніколи не сползати, не опадать. Отак рибку в борошно раз-раз, а тоді в кляр. Розігріла сковорідку, а тоді прикрутила, щоб же ж вона і рибка там просмажилася. Як буде у вас більше рибки, то робіть тоді, як вам сподобається. Ну, мені кляр цей подобається. Він такий ніжний і на колір подобається. Тоді беріть в 2 рази більше. Напишу на всякий случай. А може кому і пригодиться. Це так я. Знаю, що всі ви знаєте, всі ви такі умнічки, всі ви знаєте більш мене, як смажить, як ето. А може хто й не знав, що оце кляр, ну, треба в борошно обов'язково. І смажу, прикрутила. Ага, дивлюся, все, есть одна сторона, клас. Піде.
Все готово. Витягаю першу на рушник паперовий. Смажу далі так всю остальну. Ось всю пересмажила я. Дівчатки, ну правда смачна. Ну правда, ну не брешу вам. І картопелька смачна. Оцей такий він кисленький такий, ну добрий. Зараз покажу вам, що рибка всередині просмажилася. Не буде судачка, ще раз кажу, беріть хек, мінтай, що там буде. Може, по акції по якоїсь. Смачного вам, дівчатки мої любі. Люблю вас всіх-всіх.